І Господь допомагає нам, допомагає е, таким скорботами і е, бідою, яка трапилась е, цього року е, в Україні, коли е, Росія звершила агресію проти України, причому явну агресію, весь світ визнає, що Росія є агресор по відношенню до України. І не задовольнилась Кримом, тепер е, хоче е, підкорити собі і Донбас. Я, е, всі ми знаємо, що е, Донбасом Росія не, не в Донбасі не зупиниться. Але ми не дамо їм ні Донбасу, і Крим повернемо. Чому? Тому що правда на нашому боці. А де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. І тому ми перемагаємо. І, і недалекий той час, коли ми е, отримали, отримаємо е, повну е, е, перемогу. Тому е, завдання е, церкви полягає насамперед молитись Богу, щоб Господь допоміг нам, допоміг своєю божественною благодаттю. Для Бога нема нічого неможливого. Ніхто не думав двадцятого лютого, що двадцять другого лютого президент втече. Я, я маю на увазі Януковича. Так, ніхто не думав, а для Бога це стало е, можливим. Так і тут буде, буде щось, але е, е, обов'язково е, е, перемога буде на нашому боці. Але ми не тільки молимось, ми, як ви знаєте, не ми, хто ми, це церкви, е, збирають кошти на укріплення нашої армії. Не тільки кошти, а ми купуємо і бронежилети, і обмундирування, і даємо техніку, і Продукти харчування, це все зовнішнє, але наші священники і наші єпископи е, працюють в військових частинах там, де йдуть бої. І що дивно, що священники не бояться йти в окопи навіть, е, е, аби бути із е, воїнами, з офіцерами і надихати їх на, на, на цю перемогу. То таку місію виконує церква. Повинна церква цим займатися чи не повинна? Багато хто скаже, що це не справа церкви, це справа держави. Ні, не тільки справа держави, а справа і церкви. Надихати народ, надихати армію на, на перемогу, піднімати їх дух. Ну, це ми і виконуємо. І треба сказати, що і офіцери, і генерали, і, і рядові воїни дуже вдячні церкві за ту, ту допомогу, яку церква наша надає нашій армії. Я говорю про, про, в основному про Українську церкву Київського патріархату, але і греко-католицька церква теж допомагає. Чого не можна сказати про Українську православну церкву Московського патріархату. Не, не, не маю права сказати, що вся ця, всі єпископи і духовенство, і віруючі цієї церкви не налаштовані патріотично. Є там теж патріоти. Але якщо взяти, наприклад, єпархії Донецькій і Луганських областях, єпархії Московського патріархату, то вони чітко зайняли позицію агресора. Вони не тільки там моляться за них, підтримують сепаратистів і, і терористів, вони зброю ховають в церковних приміщеннях. Мало того, що зброю ховають, вони і священники їх зі зброєю в руках вбивають наших українських громадян. Ото таку роль відіграває, відіграє Українська церква, яка називається Українською церквою Московського патріархату на Сході, в, в Луганській і Донецькій областях. Так само це було і, і в Криму. Але е, е, в інших областях там є і, і ті, які захищають Україну, і моляться, і, і до, до, допомагають. Але е, в цілому, якщо в цілому взяти е, церкву Московського патріархату, то треба сказати, що це п'ята колона в Україні. І, і влада повинна знати, що це п'ята колона. Тому ми і виступаємо за те, щоб наша церква і Українська церква Московського патріархату об'єднались в одну помісну православну церкву. Якщо об'єднатися з нами вони можуть тільки тоді, коли відокремляться від, від Москви. Якщо відокремляться від Москви, то ми тоді об'єднаємося. А якщо вони не відокремляться від Москви, ми в, в єдину помісну церкву не об'єднаємо, об'єднаємось. Тому ось ви знаєте, що помер митрополит Володимир, і тепер е, повстане питання про обрання нового предстоятеля, і ми побачимо, кого вони оберуть. Чи оберуть вони е, предстоятеля, який буде стояти е, на захисті інтересів української держави, чи буде е, захищати тут інтереси е, Росії. Побачимо. Але ми хочемо, щоб єпископат і духовенство, і миряни цієї церкви на майбутньому соборі обрали предстоятеля, який би захищав інтереси України, українського народу і української держави.